Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Наслідки масованої атаки росіян по Україні. Про це і не тільки будемо говорити далі. Я Ігор Попков. Починаємо. Цієї ночі і вранці Росія випустила по Україні 123 дрони та 42 ракети. Це балістичні іскандери, калібри, крилаті та керовані авіаційні ракети. Сили ППО знищили 56 безпілотників і частину ракет. Детальну інформацію щодо збитих ракет повітряні сили поки не оприлюднюють. Запевняють, значна частина своїх цілей не досягла. Однак є й влучання, зокрема балістикою. І крилатою ракетою Х-22 росіяни вдарили по житловому будинку в Полтаві. Там триває рятувальна операція. Кількість жертв зростає. За останньою інформацією, їх вже 7. У місті оголошена триденна жалоба. І на місці трагедії від ранку працює наша кореспондентка Інна Безугла. Інно, чекаємо від тебе деталей.
Так, дійсно, остання інформація – це 7 загиблих, офіційно 14 постраждалих, серед них троє дітей. Уявіть собі, це дитина навіть 3 місяців, а також діти 8 та 12 років. Ракета влучила зранку, ще не було 8 години, в звичайну житлову багатоповерхівку. Нині тривають роботи, ви бачите, що дуже активно працюють рятувальники. Хотіла вам трішки показати, власне, цього будинку. Там ще є задимлення. На допомогу нашим рятувальникам приїхали рятувальники з інших областей, тому що говорять про те, що об'єми дуже великі, наскільки зараз вже розібрані завали, поки що не говорять. Я попрошу синхрон. Я зараз знаходжуся, власне, на дитячому майданчику, звідси ми робимо ввімкнення. Це звичайний житловий мікрорайон Полтави, багато будинків постраждало, які ось тут поруч, такі самі звичайні п'ятиповерхові будинки. Зараз говорять про те, що 18 будинків постраждало, бачите, вибиті вікна, знесені балкони. Людям сьогодні надавали допомогу, роздавали ось такі плити, також там плівку для того, щоб люди могли утеплитися. Погода сьогодні в Полтаві дуже не жалує рятувальників, власне, самих мешканців, тому що цілий день ішов дощ. Про постраждалих також говорять про те, що зачепило тутешній дитячий садок. Ну і люди оговтуються, вимітають скло і намагаються якось приборкати емоції, тому що ну просто суцільний жах. Прошу синхроном.
Балкон був зі сторони влучання. Прокинулася від гучного вибуху, дуже злякалася, дитина дуже злякалася. У мене пошкоджено балкон. Ну, щоб ви розуміли, у мене в ванні повилітали сітки від вентиляції.
Я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок. Трошки заглушило, просто по вухах дало.
Полтавці досить зголосилися дружно про допомогу, навіть ніхто не кликав, не потрібно було давати якийсь клич. Багато підприємців тут забезпечують і їжею, і чимось гарячим для того, щоб рятувальникам якось допомогти працювати, і взагалі мешканцям. Знаємо, що багато гуманітарної допомоги, це теплий одяг і ковдри принесли мешканці. Знаємо про те, що відкрили спеціальний штаб у місцевому навчальному закладі, не буду його називати. Всю цю інформацію можна побачити на офіційних каналах міської ради. Там ще є і перелік лікарень, де можна теж уточнити інформацію. Ті, хто постраждали, всіх їх вже знають. Ну і роботи тривають, і ми сподіваємося, що ще знайдемо живих людей. Колего.
Дякую, Іно. Це була Інна Безугла з Полтави, куди росіяни сьогодні вранці поцілили ракетою по житловому будинку. Там загинуло 7 людей. Один загиблий і 5 поранених у Харкові. Є руйнування. По місту ворог бив шахедами. Ударний дрон влучив у двір приватного будинку. Стіна впала на власницю. Рятувальники і сусіди намагалися її дістати з-під завалів, але вона загинула від травм. Вибухова хвиля була настільки потужною, що потрощила ще 20 будівель навколо. Повилітали сотні вікон, побило крівлі та авто. Декого з людей від трагедії врятували штори на вікнах.
Це обов'язково, і я всім раджу за гардини чи штори закривайте. Це спасло мою дитину і мою дружину. Отаке скло вилетіло, осколок, і прямо як ніж, отак от рядом вонзилося.
Наймасованішу атаку дронів цієї ночі пережило Запоріжжя. На місто росіяни спрямували 18 шахедів. На щастя, жертв немає, серйозно поранених теж, але є значні руйнування. Пошкоджений навчальний заклад, будинки та машини. З місця влучань Олена Каптюх.
Запоріжжя пережило наймасштабнішу атаку шахедів із початку повномасштабної війни. Ворог випустив на місто 18 ударних дронів. Обстріл розпочався о першій годині ночі і тривав близько 2 годин.
Коли летить, ти не знаєш, в тебе попадуть чи ні. Це був жах, і коли тут бахнуло, дом підскочив.
Мені, знаєте, здавалося, що це прямо над моїм домом. Я в частному домі живу. Ну, а тоді шарахнуло так, що Аж машина сигналізація заробила. Ну, я так поняла, що десь близько. Страшно, звісно, страшно. Виходимо в коридор, де дві стіни.
Один чоловік постраждав, йому надали допомогу на місці. Травми не важкі, кажуть лікарі. Від госпіталізації він відмовився. Через атаку понівечені 14 багатоквартирних будинків і близько 10 приватних. Від ранку комунальники разом із місцевими жителями почали закривати покрівлю і вікна плівкою.
Окна побиті.
Вікна побиті, все побито. Я не знаю, я вже не розумію, що з цим робити. Я не можу пережити все це. Єдине, що в мене було, це цей шматочок дому.
Вікна, вибиті двері. Люди самі приходили, получали плівку, закривали, будемо говорити, криші, вікна для того, щоб влага не попала зараз на вулиці дощ.
Окрім будинків, сильно пошкодили будівлю університету, приватні гаражі та автомийку. Були перебої зі світлом. Щонайменше 4 сотні абонентів були без електрики в квартирах. Зараз же світло майже всім повернули. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Сумщині цієї ночі загинули троє поліцейських. Вони потрапили під авіаудар росіян по Юнаківській громаді. Крім того, до 10 зросла кількість жертв у Сумах. У лікарні померла жінка, якій було 76 років. Під час удару її затисло плитами. Двоє поранених дітей досі в штучній комі. Їхній стан вкрай важкий. Нагадаю, в ніч проти 30 січня шахед влучив у висотку в Сумах. Наскрізь пробив три поверхи, стіни панельного будинку склалися аж до першого поверху. Розбір завалів уже закінчили. Під наглядом рятувальників людей почали запускати в пошкоджений під'їзд, аби забрати вцілілі речі. Оговтується від атаки Одеса. Напередодні ввечері ворог ударив по самому серцю міста, по історичному центру балістикою з Криму. Ракети «Іскандер» пробили будівлю готелю з четвертого по перший поверх. Одну з працівниць врятували, її притисло бетонними конструкціями. Жінка зараз у лікарні. Поранені ще шестеро людей. Окрім готелю, понівечені 15 культурних пам'яток. Філармонія, театр, кілька музеїв, ще один готель, магазини та житлові будинки.
Удар пройшов по його історичній центральній частині. Пошкоджено будівлі, автівки, також є особи, які зазнали тілесних ушкоджень. Наразі встановлюються точні спричинені збитки, кількість потерпілих. Зареєстровано кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
В мене душа болить за цей готель. Біль та розпач, що наше місто руйнують, руйнують наші пам'ятки.
У Пирятині на Полтавщині чоловік із мисливською зброєю застрелив працівника ТЦК, що супроводжував команду мобілізованих. Зловмисник у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов на автозаправці до військовослужбовця і наказав віддати зброю. А коли почув відмову, вистрелив. Працівник ТЦК загинув на місці. Після цього нападник забрав автомат військового і втік разом із одним із мобілізованих. В області оголосили спецоперацію, і стрільця, і мобілізованого втікача затримали. Зараз правоохоронці встановлюють мотиви вбивці. Ним виявився місцевий 40-річний чоловік. Окопна гігієна. Як наші хлопці миються на фронті, адже це вкрай важливо для їхнього здоров'я. Тож для цих потреб на фронті є спеціальні мобільні комплекси. Ну а ще бійці із сухопутних військ затрофеїли російську лазню і вже встигли їх порівняти.
Телефон показує 0 градусів, але така волога і трошки вітер, що довелося вдіти рукавички, дуже холодно. <laughs> Але питання у іншому. Зараз рекрути повернуться з навчання, і їм, скоріше за всього, потрібно буде покупатися, щоб відпочити та і просто змити з себе бруд і піт. Де це зробити? Відповідь є. МЛПК. І зараз ми про нього розкажемо.
МЛПК – це мобільно-лазневий пральний комплекс, і ми пояснимо, що означає кожний пункт.
М. Мобільний. Це означає, що ось це можна помістити на прицеп вантажівки і дуже швидко увести. Вона як розгортається, так і згортається дуже швидко.
І швидко нагрівається – 300 літрів води за годину. Котла вистачає, аби помилися 10 людей. Треба більше – підігрівають знов.
Л. Лазневий. Коли був курсантом, нас вперше пошикували і повели у лазню. Тоді я подумав: клас, зараз будемо паритись. Але насправді лазня у військовому понятті – це просто великий душ.
Рекрути миються мінімум раз на тиждень, але під час тренувань у погану погоду або ж у спеку – частіше.
П. Пральний. Як бачите, якраз саме зараз відбувається процес прання. Дві пральні машинки і дві сушильні машинки тут є.
Всередині модуля є котел для нагрівання води, для душу і додаткові контейнери для прання.
К. Комплекс. По своїй суті, це морський контейнер. І все це об'єднано в таку невеличку кімнатку розміром десь 2 на 5. І це дуже зручно.
Бо можна розгорнути будь-де, зазвичай за 30-40 кілометрів від фронту, подалі від ворожої артилерії. Ще один аналог такої лазні хлопці затрофеїли в росіян.
Як вам взагалі цей комплекс?
Ну, не дуже економний порівняно, вони паливо не жаліють, але от темпи помивки досить швидкі, бо можуть швидко нагрівати воду.
У тамбурі рекрути можуть переодягтися та висушитися.
А це сам душ.
Да, це душ, ось гусаки так по колу воно зроблено, і тут одночасно розраховано, що 8 осіб миється.
Ця лазня працює на дровах, які регулярно закидує до пічки черговий.
Ви очікували, що така штука є у війську?
Взагалі ні. Я думав, що всі разом там людей 60 будуть митися невідомо як і тертися один об одного. А тут більш-менш цивільно, так би мовити.
Отже, підбиваємо підсумки. Військовослужбовці – це звичайні люди, у яких також є базові потреби. Вони хочуть їсти, пити, митися. І щодо останнього, добре, що існують ось такі комплекси, які хоч на трошки, але повертають той домашній комфорт, який був у них у мирному житті.
Юрій Лозенко, Олег Грицун, Сухопутні війська України, телеканал «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Завершення війни в Україні в інтересах усього світу. Спецпредставник президента США Кіт Келлог в ефірі Fox News заявив, що розраховує досягнути прогресу в цьому питанні найближчим часом. За його словами, Дональд Трамп хороший переговорник і знає, де потрібно чинити тиск. Келлог також зробив свій прогноз щодо можливого перемир'я.
Talking about, I'd like to think that we could have something in the short term.
Я б хотів сказати, що йдеться про місяці, а не про роки. Мені хотілося б вірити, що ми зможемо досягти чогось у короткостроковій перспективі.
What I mean by the short term, I've said this before on one of your programs, on one of Clark's programs.
Мені хотілося б за 100 днів визначити, де ми перебуваємо, або на стадії перемир'я, або міцного миру.
I'd like to see a countdown from 100 days back and figure out where we're at, either ceasefire or permanent peace.
Це буде добре не лише для двох країн, це буде добре для Сполучених Штатів, добре для всього світу.
And I think it's all really doable. But this is not going to be sort of like we saw in Afghanistan, which was 4 years.
Якщо ми зупинимо цей бій, зупинимо жахливі вбивства, зупинимо руйнування українських міст.
It's not a cottage industry. It's got to be something short term for both nations.
Дональд Трамп сьогодні запровадить нові податки на товари з Канади, Мексики та Китаю. Очікується, що він підпише наказ, згідно з яким торгівля з сусідами подорожчає на 25%, а з Піднебесною – на 10%. Відомо, що американський президент сьогодні працюватиме в своєму маєтку у Флориді і саме там виступить із заявою щодо нової торговельної політики. Напередодні Трамп заявив, що зміна тарифів незворотня. І Канада, Мексика чи Китай навряд чи вплинуть на підвищення цін. Американський президент вимагає, аби Пекін перекрив канали постачання наркотиків до США через Мексику та Канаду. Крім того, він закликав уряди сусідніх країн обмежити потік нелегалів на південному та північному кордонах США.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.